Слава Богу, брати і сестри. Якщо ви хотіли послухати проповідь пастора, то можете прийти в Філадельфію сьогодні ввечері. Пастор нас передбачливий, він, напевне, знав, що буде мало часу, тому я сьогодні проповідую. Я декілька слів скажу про П'ятидесятницю. Бог, він забезпечив П'ятидесятницю. Я, напевне, так і назву проповідь «Забезпечена П'ятидесятниця». Хтось попіклувався, щоб сьогоднішнє служіння воно було забезпечене. І що таке П'ятидесятниця взагалі? Це свято. І сьогодні в нас свято, брати і сестри, і хтось попіклувався, щоб це свято було забезпечене. Ось дивіться, такі гарні квіти в нас є по сезону. Хтось попіклувався, щоб ці квіти були принесені до церкви. Мені особливо подобаються маки з волошками. Вони нагадують моє дитинство. У нас, де ми жили, за батьківською хатою було поле, і коли сіяли пшеницю чи жито, воно все було в маках. Я не знаю, як збирали ту пшеницю, як відсіювали звідтіля зерно волошок і маку, але особливо, коли пшениця було жито вище, там не так було видно, а пшениця нижче, то поле прямо горіло маками і волошки серед них були. І один з моїх дядьків, він дуже любив якраз ці квіти, він не жив в іншому регіоні, але він спеціально приїздив до нас якраз тоді, коли цвіли маки і волошки. Сьогодні є такі гарні квіти, дякуємо тим, хто попіклувався і забезпечив сьогоднішнє свято квітами. Сьогодні в нас співає хор, гарний такий хор, чудовий, і вони як ангели Божі, всі в білому, і хтось забезпечив, попіклувався, щоб всі були в білому. І ми раді бачити такий гарний хор і насолоджуватися співом. І навіть Андрій Федорович попіклувався, щоб ми мали такі небесні галстуки. Ось, і це теж святкова річ, яка з'явилася. Дякуємо, Андрій Федорович. Бог забезпечив П'ятидесятницю. Я декілька слів хочу нагадати. Старого Завіту я нагадаю, але перший текст прочитаю з Нового Завіту, який якраз на ці свята читається. Хтось вважає, що це свято має якийсь, напевне, такий сакральний зміст. І хтось вважає, от на Різдво якийсь літає дух Різдва. І, на жаль, дехто вважає, що в день П'ятидесятниці Бог по-особливому якось небо відкриває. І якраз в цей момент, коли ти помолишся, то якщо вчора ти молився, то не так. Але якщо сьогодні помолишся і не хрещений Духом Святим, то Бог тебе обов'язково хрестить Духом Святим. Ну, якщо ви так вважаєте, то моліться і буде по вашій вірі.
Я також пережив такий момент, і моя мама, вже покійна, вона переживала, щоб ми діти були охрещені Духом Святим. І точно пам'ятаю, що це був день П'ятидесятниці, певно, що вона взяла, не пам'ятаю, хто ще був, але я і моя менша сестра, і ми поїхали в інше село. Там була така пожила вже сестра, яка мала дар, який допомагає. Вона допомагала молитися за хрещення Духом Святим. І моя менша сестра була охрещена, а я не був охрещений, тому що я вже роздумував і не хотів, щоб було так, як мама хоче. Ось. І тому Бог мене охрестив в інший час. Коли почався День П'ятидесятниці, другий розділ Дії апостолів, всі однодушно знаходилися вкупі. І нагло чинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов огненні, і на кожному з них по одному осів. Усі вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Уявіть собі цю горницю, уявіть тих людей, котрі там зібралися. Вони, певно, що готувалися до того свята. Не дарма ж їх зібралося 120 людей. Не дарма ж вони, можливо, орендували горницю, можливо, хтось був багатий і таку гарну горницю їм дав. Вони там зібралися. І вони готувалися. І дехто вважає, і так, що до П'ятидесятниці потрібно готуватися. Знаєте, як потрібно готуватися до П'ятидесятниці? Ну, в пості треба бути. З вчорашнього дня треба в пості бути. Дехто так вважає і так і роблять. І цей день проводять в пості. І якщо хто так вважає правильно і так робить, і вірні в тому, то ті люди є благословенні. Дехто по-іншому вважає, зокрема я. П'ятидесятниця – це є свято. І на мою думку, на той час оці 120 людей, можливо, одиниці з них були в пості. А я так вважаю, що вони дуже там гарно пообідали, тому що це було свято. І давайте звернемося до Старого Завіту, де розповідається про це свято. Свято П'ятидесятниці, воно досить стареньке, воно має багато років. І хтось відштовхується від Ісуса Христа і каже, як вирахувати, коли ж П'ятидесятниця? І починають рахувати. Пасха, ось такого-то числа. Від Пасхи рахують 40 днів, коли Христос з'являвся учням, 40 днів він піднісся, і ще 10 днів додають і кажуть, от 50 днів і П'ятидесятниця. І правильно рахують, але давайте ми звернемося до Біблії і узнаємо, ми знаємо, звичайно, але нагадаємо, що свято П'ятидесятниці, воно має приблизно десь 3,5 тисячі років. Досить старе свято. Повторення закону, 16 розділ, З 9 вірша. 7 тижнів відлічиш собі від початку праці серпа на дозрілому збіжжі, зачнеш лічити 7 тижнів і справиш свято тижнів для Господа Бога свого у міру добровільного дару своєї руки, що нею даси, як поблагословить тебе Господь Бог твій. І будеш радіти перед лицем Господа Бога свого, ти, і син твій, і дочка твоя, і раб твій, і невільниця твоя, і левит, що в брамах твоїх, і приходько, і сирота, і вдова, що серед тебе, в місці, яке вибере Господь Бог твій, щоб там перебувало ім'я Його. І я не був голословний в тому, що я сказав, що люди святкували в цей день таке визначне свято. І вони святкували і вживали святкову їжу на той час. І П'ятидесятниця була забезпечена, Бог попіклувався, щоб люди були в це свято забезпечені. Не тільки ті, хто сіяли поля і мали достатки, не тільки ті, хто мали хорошу роботу, але в цей день були забезпечені сироти, вдови, приходьки, ті, хто не мали свого поля, той, хто був рабом, вони були забезпечені. І в цей день вони могли їсти хорошу їжу, і їм потрібно було дати її. Вони могли взяти цю їжу. І ще один текст я прочитаю в книзі Левит, якраз знову ж таки про це свято нагадується. І Бог, коли піклувався і забезпечував свята, Він не просто саме свято як таке забезпечував, Він забезпечував людей. І кожну людину, як багатого, так і бідного, знатного роду і незнатного Бог забезпечував. Книга Левит, 23 розділ, я вибірково буду читати з 10 вірша. «Промов до Ізраїлевих синів і скажеш їм, коли ви війдете до того краю, що я даю вам, і будете жати жниво його, то снопа первоплоду ваших жнив принесете до священника, а він буде колихати снопа того перед лицем Господнім, щоб набути вподобання вам. Першого дня по святі священник буде колихати його». Першого дня по якому святі буде колихати священник снопа? По святі Пасхи. Свято Пасхи святкувало, починалося тиждень опрісноків, але в перший день по святі вони приносили сніп колихання, жниво своїх первоплодів. Починалися жнива. В Ізраїлі трошки не так, як в нас, відрізняється. Жнива дещо раніше і набагато раніше починалися. Починали жати ячмень, і вже першого снопа вони несли до Господа Бога, вони несли в храм, вони несли до священника. Починалися жнива. І при цих жнивах приносилася жертва також.
І ви прирядите в дні вашого колихання снопа однорічне безвадне ягня на цілопалення для Господа. Брати і сестри, свята старозавітні, вони мають пророче значення, і вони вказують на Ісуса Христа. Якраз початок жнив вони вказували на перший сніп, і перший сніп – це став наш Господь Ісус Христос. Це сніп первоплодів, який був принесений перед самого Господа Бога, це наш Спаситель Ісус Христос. Почалися великі Божі жнива. І ми навіть через жертву, яка приносилася одна жертва, це однорічне безвадне ягня було принесене. Якраз воно вказує, оця жертва, на Ісуса Христа. Почалися великі Божі жнива. І ось ці жнива продовжуються. Протягом 50 днів йдуть жнива. Жали, починали з ячменю, жали пшеницю, жали жито, я не знаю, ще там які культури вони сіяли. Фактично за 50 днів вони мали закінчити жнива. І свято тижнів чи свято П'ятидесятниця, вони символізували фактично закінчення жнив зернових, певно, що. Тому що жнива, вони продовжувалися і були в євреїв і жнива винограду, і оливки, і багато-багато чого. Але ось такі загальні, найвизначніші жнива, вони проходили протягом 50 днів. І 15-й вірш. «Відлічите ви собі першого дня по святі від дня вашого принесення снопа колихання 7 тижнів, повні будуть вони, а до першого дня по сьомім тижні відлічите 50 днів та й принесете хлібну нову жертву для Господа». Ось це свято П'ятидесятниці. Свято жнив, свято, коли вже фактично зібраний урожай, і Бог забезпечив всі категорії людей. Під час проходження жнив Бог давав чіткі постанови. І той, хто мав свою ниву, гарно вона в нього вродила, він її не мав вижинати повністю, мав трошки залишити в кінці. І Бог піклувався тим самим про тих людей, котрі не мали свого поля, не мали свого жнива, вони могли вільно піти на ниву свого сусіда, багатої людини, навіть на ниву царя і нажати собі ячменю, пшениці, жита. І вони були забезпечені до Дня П'ятидесятниці. Вони мали що їсти. Тому, брати і сестри, коли ми говоримо про новозавітню П'ятидесятницю і свято шестя Духа Святого, ми говоримо про те, що Бог забезпечив це свято.
І воно належить не тільки багатим людям, не тільки знатним, воно належить кожній людині, про що ми можемо прочитати в Дії святих апостолів. Під час проповіді було сказано, що це належить вам, вашим дітям і далеким, і кого тільки покличе Господь, це належить. Бог попіклувався, Бог забезпечив. Тому, брати і сестри, далі я не буду вже читати, але під час Дня П'ятидесятниці також приносилася жертва. І там було вже не одне ягня. Там було 7 ягнят безвадних і ще інші жертви. Вже в множині. І якраз оця жертва показана, що свято П'ятидесятниці, воно охоплює багато-багато людей. Сьогодні є гарний хор, музиканти. Кожен, хто прийшов на це місце, ми є всі разом снопи Божого жнива. І День П'ятидесятниці, він говорить про те, що Боже жниво, воно є дуже широке. Дуже багато є людей спасенних. І Боже жниво, воно не закінчилося і на дні навіть П'ятидесятниці. Бог дав постанову, і не тільки оцих 120 людей, які стали говорити іншими мовами, вони стали символом, скажімо, П'ятидесятниці. В той же день апостол став проповідувати його слово, воно торкнулося багатьох людей. Це не тому, що він був такий красномовний, але тому, що Бог забезпечив П'ятидесятницю і послав Духа Свого Святого. І цей Дух став працювати над серцями багатьох людей. І 3000, так? Скільки покаялося в перший день? 3000 людей – це були ті снопи, які в перший же день були зібрані для Царства Божого. Це снопи Божого жнива. Тому я сьогодні хочу цими словами нагадати, що Бог, Він забезпечив П'ятидесятницю. Ісус Христос був першим снопом, з яким почалися Божі жнива. Божі жнива, вони продовжилися і вони не закінчилися 120 людьми, які були охрещені Духом Святим. Божі жнива, вони не закінчилися 3000 людей, які покаялися в перший же день. Божі жнива не закінчилися тим, що кожного дня були спасенні люди в Єрусалимі. Божі жнива вийшли за ці рамки. Через деякий час написано, що 5000 мужів тільки приєдналися, вони покаялися. Божі жнива, вони вийшли, вони стали поширюватися в Самарію, в Юдеї і по всьому лиці землі. І Божі жнива, вони не припинилися. Слава Богу за це, брати і сестри.
І забезпечивши Божі жнива, Бог послав свого Духа, який працює. І якраз це є знаменно, це є важливо і це є необхідно. Без Духа Святого проповідь мертва. Без Духа Святого церква мертва. Без Духа Святого християнин сохне. Тому нам потрібен Дух Святий, брати і сестри. Якщо ми десь трошки ослабли, ми маємо збодритися силами, ми маємо ожити. Якщо хто перестав молитися, десь забув вже інші мови, то треба згадати, як молитися, брати і сестри. Я не раз нагадую свого одногрупника, я навчався і в біблійному закладі, і один з моїх одногрупників, він кожен ранок, коли просипався, він вмивався, брився, він потім йшов в кімнату, яка була вільна, він брав Біблію, відкривав її, і перші слова, які він казав: «Доброго ранку, Дух Святий». І декому було незрозуміло, але це так було. Дух Святий приходив туди, і він мав спілкування. Я бачив, як він відкривав Біблію, він читав, молився, і в нього часто сльози текли, часто він, знаєте, так закривав очі, руки піднімав, він радувався тому, що Дух Святий був разом з ним в тій кімнаті. Чи давно ми казали «Доброго ранку, Дух Святий»? Чи давно ми спілкувалися з Духом Божим? Брати і сестри, нехай сьогоднішній день нам нагадає, що Дух Святий, Він є той, з ким ми маємо спілкуватися. Він є той, з ким ми маємо жити. Він є той, який забезпечує наше християнство. Без Духа Святого ми помремо. Нам потрібен Дух Святий. Бог забезпечив наше християнство, пославши Духа Свого Святого. Слава йому за це, слава Богові. Разом з Духом Святим Бог послав різноманітні дари, різноманітні служіння. Він наділив і чудотворенням, і іншими мовами, і пророцтвом, і видінням. І це все належить церкві Господній. І ми можемо цим користуватися, просити Бога, молитися про себе особисто чи про своїх братів і сестер, щоб Бог забезпечував і різноманітними дарами церкву свою. Це є необхідно і важливо. Нехай ці слова будуть для нас нагадуванням, що нам потрібен Дух Святий. Бог забезпечив П'ятидесятницю, пославши Духа Святого. Без Духа Святого П'ятидесятниця мертва. Тому будемо шукати Божої благодаті, будемо молитися, будемо перебувати в Божій благодаті, і Бог нас ніколи не залишить. Пам'ятай ту кімнату. Я так собі думаю, мій одногрупник, Він коли приходив в ту кімнату, відкривав Біблію і казав: «Доброго ранку, Дух Святий», то Дух Святий там вже був, він його вже чекав. Богові приємно, коли ми до нього приходимо. Дух Святий на Кар'єрній не тільки в сьогоднішній святковий день П'ятидесятниці. Він був на Кар'єрній в п'ятничному служінні. Він в церкві своїй завжди перебуває. Навіть чи багато, чи мало людей приходить. Дух Святий любить, коли діти його збираються і славлять святе ім'я Боже. Тому нехай Бог нас благословить. Пам'ятаймо, що Бог забезпечив християн, пославши Духа Свого Святого. Забезпечив церкву, забезпечив особисто тебе. І тому з Духом Святим радісно. Це є свято, брати і сестри. П'ятидесятниця – це є свято. І ми маємо святкувати. Це є Божа перемога, це є Боже благословіння, це є Боже жнива. І ми з вами свідки того. Ми є самі снопи. І в Божих планах ще багато-багато зібрати снопів до царства свого. І тут на Кар'єрній, і поза межами Кар'єрні, і в нашій Україні, і по цілому світу. Хай Господнє ім'я буде прославлене. Це важливе свято П'ятидесятниці. Я вас поздоровляю. Рясних вам Божих благословінь. Святкуймо, пам'ятаймо, що Бог є наш Отець, Він є наше забезпечення. Він піклується про нас кожного дня, і Він буде з тобою всі дні твого життя на цій землі. І коли ми перейдемо до вічності, ми там будемо з Ним завжди. Амінь.